Привіт-привіт, мої найкращі! Пам'ятаєте, я вам показувала сарафан для дівчинки на 5 років, який я в'язала з пряжі від Анже. Такий собі твід. Цей сарафан, я вже його випрала другий раз, і пряжа мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона так більш розкрилась, більше забила дірочки, і ну, вона мені з першого разу сподобалась, але з другого воно зовсім гарно стало. Сьогодні я не стану вам показувати довжину, ширину, нічого, ніяких вам вимірів. Просто я хочу розказати, що я зв'язала і як я зв'язала. Ось, знімаю відео я в походних умовах, тому знімаю з руки. Вибачте, якщо вам не дуже гарно видно, але, ну, маємо, що маємо. До цього сарафана в мене було замовлення, вірніше, не так, в мене було замовлення зв'язати інший сарафан, не такий. Але мені той сарафан відразу не так ліг на душу, я не захотіла його відразу в'язати і зв'язала цей. І цей мені дуже подобається, але, як ви бачите, я змінила горловину. Горловина тут була інша, а ця ось така. І, до речі, ось тут у мене такі чудернацькі восьминіжки дитячі. Сам сарафан такий серйозний, а гуцик у мене такий дитячий. Не дуже гарне у мене освітлення, але намагатимусь вам показати. О, ось так. Бачите, в мене тут така крапелька. Тут в мене така ось перехрещення, як для косички, щоб не розривалися ниточки. Комусь я показувала, що так треба робити, коли ви робите розріз, і щоб цей розріз отут не розтягувався, то зробіть перехреща одну ниточку або дві на дві, і тут буде гарно лежати. Бачите? Ось. Ось така. Ось горловинка у мене така. Була інша. Кому цікаво, я залишу посилання на той ролик, де я вам показувала, як я в'язала цей сарафан і яка була горловинка. Зараз горловинка значно краща. Я її просто повторила таку обробку якось на проймі, два рядочка гачком і один рядочок рачий крок. Ось. Тут в мене ще платочна в'язка, щоб не закручувався низ. Ось так. Зараз я вам, бачите, навіть є пушочок, його видно, він такий от легкий. Зараз я вам покажу, який же сарафан мені замовляли і який у мене вийшов. Ось так виглядає моя інша робота. Ось.
Так само низ оброблений два рядочка гачком і один рачий крок. Так. Тут у мене пола резинка, в яку я затягла капелюшну резинку. Далі просто такий слюнявчик, я його називаю, клапан такий, але там нема ні кармана, хоча можна було б зробити карманчик, я чомусь не додумалась. І гудзики то просто для краси, щоб воно більше виглядало по-дитячому. Ззаду це виглядає ось так. Ось так бретелі. Замовниця вирішила, що хоче, щоб ці бретелі були ось так вгору. Тут гудзики наскрізь, немає тут ні петелічок, нічого. Якщо на дитинку буде короткувате або довге, то гудзики можна буде відрізати і перешити. Тут вони з великим вушком, легко це зробити. Всередині у мене ось ця капелюшна резинка і ось такий стопер. Якщо буде вузько, його можна розтягнути, якщо буде широко, навпаки, затягти. Цю резинку не вона не портить вигляд і буде досить симпатичний мати такий вигляд. Ось такий сарафанчик. Довго я до нього готувалася морально, але те, що в мене вийшло, мені сподобалось, бо я його виношувала. Не просто так зв'язала, а саме виношувала. Мені хотілося тут якийсь візерунок зробити ажурний, я б спробувала, не лягла ця тканина в візерунок. Виходить, вона гарна, але вона гарна для бабусі з візерунком. Без візерунку вона виглядає, як наче куповане полотно. У мене тут на 2,5, дуже туго зв'язано. Прямо таке, як фабричне. Знаєте, як ото купуєш тканину, то воно от таке і вийшло. Немає у мене тут ні рядності, ніде нічого. І мені воно дуже подобається. Якщо ви шукаєте собі недорогу, вигодну, скажімо так, зручну пряжу на якийсь виріб, особливо чоловічий або на хлопчика, вона дуже вигідна. Розхід мінімальний. Це костюм у мене йде трійка на 5 років. Чому трійка? Тому що далі я вам покажу кофту чи кардиган. І ось так виглядає кардиганчик.
Ой, ось так. Ось так кардиганчик виглядає. Так. <laughs> Ось ножки я хотіла пришити, щоб вони всі були в рядочок, але в мене не вийшло. Вони живуть своїм життям, повертаються куди хочуть. Ну, виявилося, що пришити, щоб вони прям от рівно-рівно, <laughs> стало мені складно. Тут я робила обробку края. Забула, як називається. Це кетльовка, але вона не в карман, а на півкарман. Хочу вам крупним планом показати. Ось. Як її робити, я вам покажу. Закривала і горловину, і рукави голкою. І у мене на каналі також є, як закрити резинку 2 на 2, ой, 1 на 1 голкою. Боже, що ж воно не видно. Ось. Закриття голкою, резинки 1 на 1 в мене є. Дуже просте закриття. Спочатку я хотіла зв'язати і рукава такою в'язкою, як оце. Патентна резинка, здається. Також покажу, як я її в'язала. Можливо, я неправильно називаю, як вона називається. Тут ось такі шовчики. Вони досить у мене такі, як стабілізовані, вони не розтягуються. А шов є тільки по плечу, і ось тут я набирала з пройми. Так? А по бокам швів немає, і тут швів нема. Все зв'язано по колу. Так? Ось такий кардиганчик. Мені подобається на маленьку дитину, але така майже доросла річ. Нагадує про те, що це дитяча річ, тільки гудзики. Ось. Ну, я задоволена роботою, мені подобається, а особливо мені сподобалась саме нитка. Чим сподобалась? Тим, що ось мій чоловік не любить в'язані речі, але не любить товсті в'язані речі. То ось такий тоненький светрик йому дуже буде до вподоби. Тим більше, що на нього малий розхід пряжі. Який розхід, я вам зараз покажу. Ну, то ось дивіться, сарафан, той, що окремий сарафан, так? Ой, у нас заважив 119 грамів, 118. Так. Інший сарафан на бретельках.
Також 119 грамів. Бачите? Він широкий, зібраний, і в нього там ще є вага 4 гудзиків, але вони там майже невесомі. І резинка важкенька. 119 грамів. Ну, хай буде 115 так, для чистоти експерименту. Ну, хай буде так. І кардиганчик. І кардиганчик 119, о диво! <laughs> Чуєте, я такого не очікувала. Дійсно диво. У мене всі ці вироби вийшли на 119 грамів, щоб ви розуміли, що це не зачаровані ваги, а справді воно так і є. 357 грамів заважила трійка на дівчинку 5 років або 4, дивлячись, як дитина росте і як вона виглядає в своєму віці. От, то ви можете за невеликі гроші отримати це цілий гардероб. Можна спідницю, можна штанці, гамашики, будь-що. І з півкіла пряжі можна нав'язати на всю сім'ю. Я дуже задоволена пряжею. І можу чесно вам її рекомендувати. Це та пряжа, яку, ну, дійсно мені буде не соромно, якщо ви купите. І що ви з нею будете в'язати, це вже ваше діло, але я б вибрала от таку малюнок гладкий, без ніде нічого, просто лицеву гладь, або виворітну. Вона точно також, ну, непогано виглядає, але вона непогано виглядає чисто як для оздоблення. Мені сподобалось. От. Ось на кофті, на цій, я вибрала іншу пряжу, але все ж таки вона у мене йде акцентно. Бачите, бо якби я її пустила на рукаві, мені здається, воно було б дуже перегружено. Ну, якось так. Тримає гарно малюнок, резинку, бачите, гарно тримає. І на рукавчиках, дивіться, ось все добре. От. Тому, але хочу вам підказати, коли ви будете в'язати отакою резинкою, то ось по краю я зазвичай набираю з двох кромкових, чи як вона нам називається, пружкових, з двох, я набираю зазвичай три. Але до цього малюнку треба застосувати метод одна, ну, з двох пружкових дві підібрати на борт. Але цей малюнок я вам покажу окремо відео, не малюнок, і малюнок, і як я роблю оцей напівкарманчик, кетльовку. Це така обробка горловинки. Зараз спробую вам більш крупним планом показати. Ось. Ось. І мені здається, що це ідеальна обробка. Все, мої хороші, на цьому я закінчую свій звіт. Це, нагадую, це тестування для магазину пряжі Анже. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Приходьте ще. Па-па!